Перша робота вже в рекламній агенції – це березень 1999 року. Це перша робота. Чи вона вам подобається? Мені те, ну, чи вона вам подобається? <clears throat> Я думаю, що якщо б вона зараз висіла в місті, то вона б виглядала круто. Вона виглядала б круто, хоча пройшло 25 років. Знаєте, чому вона крута? Тому що її робив не я. Я жартую, але в кожному жарті є. Я був аккаунт-менеджером. Але з креативної точки зору її автором є креативний директор Джон Олдфілд, прекрасний арт-директор Наташа Громова, фантастичний копірайтер Тетяна Мещерякова і мій керівник Рейн Іїда, який був моїм першим керівником в рекламі. Я був частиною команди, але безпосередньо придумав цей віжуал, зробив, це зробила команда. І я вважаю це своєю першою роботою, і я пишаюсь її. Але є один цікавий момент. Те, коли вам говорять якісь афоризми чи Instagram wisdom, вчиться на помилках інших людей. І там ще буде така музика, дуже тривожна, але така трішки пафосна. Це bullshit. Ви не можете навчитися на помилках інших людей. Досвід – це ваші власні помилки.